Критичні помилки і порушення ФОП, за які позбавляють права працювати на єдиному податку. Що ж таке можна зробити, щоб втратити спрощенку? Насправді, навіть одна невелика помилка може призвести до того, що вас переведуть на загальну систему. А це зовсім інші податки, більше звітності і складніше облік. Привіт! Ви на каналі Зроблено Позитивний бухгалтер. Сьогодні розглянемо сім порушень, через які вас можуть виключити з єдиного податку. Деякі з них звучать навіть абсурдно, але податкова штука серйозна. Тож давайте розбиратися разом. Перед тим, як почати, хочу одразу сказати, що це відео не для того, щоб вас налякати чи розігнати страшилки. Це суто інформаційне відео, яке дозволить вам бути більш обачними у роботі і не допустити критичних помилок. Бо якщо ФОП не дотримується вимог до діяльності в рамках обраної групи, його може бути позбавлено права працювати на єдиному податку та податкова переведе на загальну систему. Причому переведення може відбуватися навіть заднім числом. Це означає, що податки перерахують і доведеться сплатити борг. І якщо на єдиному податку ставки виглядають більш-менш приємно, то на загальній системі це вже зовсім інші розміри податку. А саме вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О, п'ять відсотків військового збору, Є С В та навіть у деяких випадках Пе Де Ве. Розумію, що звучить зовсім невесело, тож переходимо до того, через що ж вас можуть перевести на загальну групу. Запам'ятовуйте і не допускайте таких помилок. Перше – це недотримання лімітів. Це є однією з найпоширеніших причин зняття ФОП з єдиного податку. У кожної групи єдиного податку є свій максимальний дохід. ФОП першої групи – це один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень на рік. Для ФОП другої групи це шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень на рік. І для ФОП третьої групи це дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень на рік. Розмір максимального доходу для єдинників встановлюється на перше січня кожного року і залежить від мінімальної заробітної плати. Що ж буде, якщо ліміт перевищити? Вас переведуть на загальну систему оподаткування. Часто така помилка виникає через елементарну неуважність і невміння планувати свою діяльність. Якщо ваш бізнес росте, можливо, треба заздалегідь прорахувати, чи вміщаєтесь ви у межі свого ліміту. Або ж розглянути альтернативи, наприклад, відкриття ТОВ. До речі, чим ТОВ краще, ніж ФОП, я розказувала ось у цьому відео.
ФОП обирає кведи ще на етапі реєстрації, але якщо ваша діяльність не відповідає вашим кведам, податкова може вас позбавити єдиного податку. К приміру, ви ФОП третьої групи і займаєтесь створенням сайтів та додатків, але при реєстрації випадково обрали квед для продажу програмного забезпечення замість його розробки. Ви працюєте, отримуєте оплати, але податкова помічає невідповідності, і ось ви вже не на єдиному податку, а на загальній системі. Ще один ризик – це неуважні клієнти. Якщо вам надходить платіж, у призначенні платежу вказано вид діяльності, який ви не здійснюєте, це може стати проблемою. Щоб уникнути такої ситуації, рекомендую регулярно перевіряти всі отримані платежі, і це допоможе вчасно прийняти міри. Нагадаю, що законодавство ніяк не обмежує кількість кведів, тому ви маєте повне право зареєструвати хоч всі види діяльності, які можете здійснювати. Третє – це надмірна кількість найманих працівників. Тут також необхідно бути обережним, адже найм більшої кількості працівників, ніж передбачено вимогами, призведе до втрати статусу ФОП на спрощеній системі. У різних груп єдиного податку є різні обмеження щодо працівників. Перша група ФОП, наприклад, взагалі не можуть наймати співробітників. ФОП другої групи можуть мати не більше десяти найманих працівників. А от у ФОП третьої групи кількість найманих працівників не обмежена. Наступне – це номер чотири. Одна з найпоширеніших причин втрати єдиного податку. Це порушення правил щодо дозволених видів діяльності. ФОП першої і другої групи мають чіткі обмеження і навіть невеликий нюанс у веденні бізнесу може призвести до виключення зі спрощеної системи. ФОП першої групи має право займатися роздрібною торгівлею на ринку або надавати побутові послуги населенню. Якщо ви продаєте овочі на ринку, це перша група. Якщо у вас свій овочевий кіоск, навіть на ринку, це вже не перша група. Інший приклад, якщо ви перукар і робите стрижки на дому, це перша група. Але якщо ви відкрили салон або почали продавати шампуні, це вже не перша група. Тут потрібно розрізняти. Надавати послуги іншим ФОП або юрособам, продавати їм товари, а також реалізовувати товари зі стаціонарних магазинів на першій групі заборонено. ФОП другої групи мають право продавати товари будь-кому, а от надавати послуги можуть тільки фізичним особам та іншим єдинникам. Приміром, ви фотограф і вам запропонувала співпрацю велика компанія зробити їм корпоративну зйомку. Ви надсилаєте їм рахунок, а клієнт ТОВ на загальній системі оподаткування. Результат: податкова бачить порушення і вас автоматично переводять на загальну систему оподаткування. Якщо плануєте працювати з юридичними особами на загальній системі, ПДВшниками чи отримувати оплати за послуги з-за кордону, краще одразу обирайте третю групу єдиного податку. П'яте – це отримання оплати у негрошовій формі. ФОП на єдиному податку мають право приймати оплату за надані послуги та продані товари виключно у грошовій формі. Заборонено отримувати кошти шляхом бартеру, переуступки, боргу, взаємозаліку і так далі. Єдинники можуть отримувати дохід у готівковій та безготівковій формі. Шосте – це отримання доходу від забороненого виду діяльності. Деякі види діяльності просто не можна вести на єдиному податку. Наприклад, робота, пов'язана з проведенням азартних ігор, обмін валюти, діяльність, пов'язана з дорогоцінними металами та ювелірними виробами, продаж підакцизних товарів, ліків тощо. Також ФОП на єдиному податку не можуть надавати в оренду земельну ділянку, розмір якої перевищує нуль цілих дві десятих гектари, житлові приміщення площею понад чотириста метрів квадратних та нежитлові понад дев'ятсот метрів квадратних. Тож просто не займайтеся такою діяльністю на єдиному податку. Краще уникати єдинникам і надання поворотної чи безповоротної допомоги, що також може бути розцінено як заборонена фінансова діяльність. І останнє сьоме – це наявність податкового боргу. Якщо у ФОП є борг перед податковою понад три тисячі шістдесят гривень протягом двох кварталів, його можуть позбавити єдиного податку. Це дуже підступний момент, бо багато ФОП можуть навіть не знати про наявність боргу. Перевірити наявність заборгованості можна в електронному кабінеті у розділі «Стан розрахунків з бюджетом». Як бачите, єдиний податок – це не просто спрощена система, а певні правила, яких потрібно дотримуватися. Але вчасне виявлення порушення дає можливість оперативно відреагувати та виправити помилку. Тому дуже важливо здійснювати контроль діяльності свого ФОП протягом всього року. Контролюйте обороти, правильно обирайте кведи, дотримуйтеся всіх вимог до ФОП, вчасно сплачуйте податки та співпрацюйте з бухгалтером, щоб не пропустити важливі моменти. Адже після переведення на загальну систему ФОП зможе повернутися на єдиний податок лише з наступного календарного року. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви подякуєте мені вподобайкою, коментарем та підпискою на наш канал. До зустрічі у наступних відео!